одинадцятого серпня члени обласного штабу з оперативного вирішення питань підготовки та організації оздоровлення і відпочинку дітей влітку дві тисячі чотирнадцятого року відвідали сезонний дитячий оздоровчий заклад «Лісовий берег» та дитячий оздоровчий заклад «Супутник». Представники профільних служб і відомств ознайомилися з умовами, в яких живуть, харчуються, відпочивають та отримують медичну допомогу юні жителі нашої області.
Очень позитивные вожатые, то есть очень нравится, очень хорошие дети.
Всі до тебе дуже, дуже добре відносяться, з тобою е, спілкуються на, ну, якби на одній, на одній мові.
Так получилось, что я поступила на бюджет в этом году на программиста, но я все равно захотела поехать сюда, хотя надо было заниматься чем-то другим.
У сезонному дитячому оздоровчому закладі «Лісовий берег» зараз перебуває двісті п'ятдесят дітей. Протягом першої табірної зміни було зафіксовано покращення загального фізичного стану юних відвідувачів на дев'ять відсотків. При цьому, як наголошує лікар Лариса Єжова, за двадцять один день дітям із зайвою вагою вдається схуднути, а ті, хто має затримку фізичного розвитку, набирають вагу та навіть підростають.
Дети, которые, у которых патология кардиологическая и патология нервной системы, они проходят аэротерапию в том же центре вертебрологии и реабилитации, э, принимают кислородные пенки, получают витамины, получают гематоген. М, В конце смены мы проводим оценку эффективности оздоровления.
Особливе значення для дітей має купання. З табору «Лісовий берег» дітей возять на пляж в гідропарку. А ось в таборі «Супутник» відтепер є власний великий басейн. Тут на дітей чекає веселе дозвілля, що має і розважальну, і оздоровчу, і виховну мету.
Кожного дня у нас проходять загальнотабірні заходи. Вони розпочинаються в п'ять годин вечора. Зранку, з одинадцятої години ранку до часу дня проходять загонові справи згідно плану роботи загонових вожатих. От, і у нас вже така добра традиція є, що раз у зміну у нас є родинне свято «Веселий ярмарок». Ми вас всіх запрошуємо цю неділю.
Заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Антонюк звернув увагу на те, що станом на одинадцяте серпня на Житомирщині не зафіксовано серйозних порушень правил перебування дітей в оздоровчих закладах. Окрім цього, всі путівки, придбані за бюджетні кошти, розподіляються в області за принципом соціальної справедливості. Тобто їх отримують дітки, які найбільше цього потребують. За словами Антонюка, в цьому році основна увага приділяється оздоровленню та відпочинку дітей військовослужбовців, які беруть участь у антитерористичній операції.
За кошти бюджетні отримали послуги з оздоровлення та відпочинку майже двадцять п'ять тисяч дітей. Скажімо, дві тисячі тринадцятий рік ця цифра була е, на межі тридцяти однієї тисячі. Тобто шість тисяч дітей за кошти навіть бюджетів різних рівнів менше отримали послуги. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, на жаль, Немає можливості, особливо в районах, мати кошти на організацію хоч би навіть пришкільних таборів. Ну, знаковий район, скажімо, це от Бердичівський район. Це єдиний район, хоча то в минулому році він був на першому місці саме по коштам, по кількості дітей, охоплених за кошти районного бюджету серед районів і міст області. В цьому році жодної копійки не виділено.
Діти – майбутнє нашої країни, тому на Житомирщині усі сили представників влади, педагогів, вихователів, громадськості направлені на сучасну освіту та якісний відпочинок дітей і молоді.